Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. Сьогодні у нас особливий автомобіль, він у нас вперше, і в Україні такий автомобіль у продажу так само єдиний. До вашої уваги автомобіль нашої підписниці з Чехії, і там же, де автомобіль останніх декілька років і провів, і обслуговувався, OPEL CORSA непроста. Слухаємо уважно, і ви зрозумієте переваги даного автомобіля. 2010 рік, 1,4 простий двигун, встановлений вже газ, найменший пробіг в Україні 126 тисяч кілометрів, максимальна комплектація OPC з підігрівом керма навіть, перфорований салон. Авто обслужено до дрібниць, фільтра масла, ролики, помпа, амортизатори, тормозні колодки, диски. Автомобіль з Чехії приїхав у Вінницю на продаж. Якщо ви шукаєте те, що я переназвав всі фактори, перший автомобіль на простому гідротрансформаторі, обслужений з газом, з найменшим пробігом, максимальній комплектації. Аналогів у продажі станом на сьогодні в Україні немає. Подивіться на зовнішній вигляд даної запальнички. Особисто їздив на даному автомобілі, отримав колосальне задоволення для міста, для сім'ї, для першого автомобіля. Просто ідеальний варіант. Простий в експлуатації, недорогий, обслужений, з дуже малим пробігом, на легкосплавних дисках. Бачите, OPC. Це признак, що автомобіль заряджений. На парктроніках в купешному варіанті. Естетичний вигляд. Корозія відсутня по автомобілю. Нагадаю, що автомобіль приїхав з Чехії, місто Бруно, кажеться, своїм ходом. Класний варіант, естетичний на гідротрансформаторі. Показую загальний стан кузова. Я думаю, це авто знайде швидко нового власника. Такі автомобілі дешево коштувати не можуть, так як автомобіль недоліків немає, одні переваги. Основна перевага, що тут простий гідротрансформатор. Розглянемо стан салону. По салоні у нас громадні двері, я 1,80 м, сідаю спокійно, 100 кг в машину, місця мені хватає з головою. Класний підмінний варіант. Друга машина в сім'ї для дружини. Перша машина, щоб син вчився їздити. Вона заряджена, цікава і непроста. Датчик світла, датчик дощу, газ, противотуманки, мультикермо, підігрів керма, підігрів сидінь, клімат-контроль, MP3 магнітола. 126 тисяч беззаперечно підтвердженого пробігу. Подивіться, чистенький потолочок. Задній ряд сидінь взагалі без слідів експлуатації. Нічого не порепано, не потріскано. І то, за чим йде зараз полювання. Простий гідротрансформатор.
Корса. Я відкрив для себе новий автомобіль, нові емоції. Власниця так все залишила, як і привезла з автомобілем. Другі ковліки, ключ, вогнегасник, значок, все так і залишилось. Пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, нічого не знімалось по автомобілю. Оптика вся рідна. Подивіться на розмір цих дверей. Дуже зручно їхати людині будь-якого зросту і ваги. Є історія обслуговування, новий акумулятор, всі чеки по автомобілю за весь час експлуатації. Подивіться, тут документів просто дуже багато, які підтверджують, що дійсно маленький пробіг. Окрім документів, видно по стану автомобіля, по стану салону, що він дуже збережений і з малим пробігом. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна 1.4 з найменшим пробігом OPEL CORSA 2010. Так, клімат справний, дує, провіряв, користувався, клімат однозонний, підігрів сидінь, підігрів керма, акустика, шкіряне кермо, мультикермо, автозатемнення дзеркал. Акумулятор у нас свіжий, є чек на покупку, оптика рідна, мотор працює тихо, рівно, газ встановлений. Працює як на бензині, так і на газу, нічого не крутилось, не знімалось, корозія відсутня. Класний простий моторчик, класний простий автомобіль на простому гідротрансформаторі. Не димить, не троїть, все працює абсолютно. Не сапунить, чистенький, без всяких потьоків масла. Роботи коробки перемикання передач. Ніяких зауважень немає, будь-які перевірки. І так, сьогодні разом з вами було детально розглянуто стан автомобіля Corsa 2010 року, не проста, а з простим гідротрансформатором 1.4 бензин з газом, обслужена з найменшим пробігом в Україні. Приємна запальничка, класний варіант. Дуже подобається мені особисто це авто. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю технічно перевірені перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів. Наявності з Європи. Такі автомобілі у нас рідкість, заправочний вон ззаді, як має бути в бампері задньому знизу. Цікаве, цікаве дуже авто, особливо мені дуже сподобалось. Якщо вам сподобався, телефонуйте, приїжджайте в місто Вінниця, Василенка, 21 або запрошуйте нас до вас з доставкою під дім даного класного, збереженого, обслуженого автомобіля з найменшим пробігом в Україні. Якщо вам сподобалось дане авто або даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали.
Автомобіль продається через повне переоформлення, через договір купівлі-продажу. Класний варіант, естетичний. Такі автомобілі дешево коштувати не можуть. До зустрічі з новими оглядами.